Доброго вечора, друзі. Може, навіть не доброго. Не знаю, як казати правильно, коли все так. Коротше, вітаю кожного, хто прийшов на Райт нау і дивиться зараз мене в своєму Ютубі, на своїх гаджетах, на своїх комп'ютерах. Я Юрій Петрушевський, і сьогодні ми планували все ж таки наш стрім і його присвятити е, ситуації на міжнародній арені, на джі двадцять, але е, Росія, як завжди, внесла в наш порядок денний свої е, корективи, і, звичайно, почнемо ми з сьогоднішніх прильотів, а їх було багато, і, в принципі, це рекорд по кількості випущених ракет одночасно по Україні. Більше сотні штук випустили, згідно даними наших повітряних сил, і кажуть, що це ще, можливо, не кінець, про це казав Офіс президента, але е, ви вже бачили, мабуть, відео, як в Києві попало в п'ятиповерхівку. Це тут недалеко від офісу Прямого каналу, де я зараз і знаходжуся. Тут є світло, вдома немає. Е, да, два з половиною кілометри буквально потрапила ракета в будинок. Але все ж таки я вам скажу, що Росія сьогодні цілилась, і це я цитую зараз Зеленського, і потрапила в об'єкти енергетичної інфраструктури. В мене є інформація, куди саме вона потрапляла, і я вам, я писав про це в Телеграмі, і вам скажу тепер тут на стрімі, ситуація досить невтішна. Їхня головна мета – відрубити від електропостачання Київ. І, в принципі, все, що вони сьогодні робили, ви бачили ці три заходи по тридцять ракет, вони лупили по енергетичним підстанціям, по енергетичним підстанціям, які якраз таки живлять столицю. І є гілка, де мережа розвантажується. Я вам про це вже розповідав в своєму випуску Райт нау про скільки, скільки буде ще прильотів, скільки витримає наша енергосистема. Так от, якраз таки вони чітко цілять в ці розподільчі мережі, які живлять столицю і кілька обласних центрів. Е, є ці всі підстанції по, е, по, по масштабах. Так от, е, сімсот п'ятдесят кіловольт в країні вже немає. І б'ють вони по триста тридцятим, і їх у нас теж залишилось небагато, б'ють влучно, знають, знають, куди б'ють. Що це означає? Означає, що ситуація з електроенергією в Україні буде погіршуватись, особливо в великих містах. От я кажу, знову ж таки, як про Київ. Наразі у нас ідуть найнебезпечніші відключення, які називаються аварійні. І коли вони, коли вони зупиняться, ніхто не знає, бо знищено було дуже багато одразу об'єктів. І е, Львів взагалі он без світла вісімдесят відсотків, е, десь немає тепла, десь немає води. В мене в будинку взагалі, коли немає світла, то немає води. У Львові призупиняють подачу тепла. У мене сьогодні зранку не було води. Але ситуація, я вам одразу кажу, я вам не, не позитивний блогер, який вам тут розповідатиме, що все гуд, що енергосистема витримає. Дивно, що у нас ще й досі є світло у всіх, тому що будь-яка енергетична система будь-якої європейської країни вже б нафіг завалилася. А те, що відбувається наразі в Україні, що сто ракет вилітає, там десяток прилітає, і я сиджу ще в центрі Києва, у нас є світло, це, це насамперед дякую, дякую об'єднаній енергомережі Радянського Союзу. Я вам що скажу, що готуйтесь і запасайтесь павербанками, бо до планових відключень, які в нас були і які ми так не любили, нам ще треба дійти. Зараз будуть аварійні, потім ще, потім ще, а потім вже будуть планові і, звичайно, що час планових відключень буде зменшуватись, як я вже кажу, точніше збільшуватись, як я вже кажу, що у нас будуть не планові не відключення, а планові включення. От, і я вже бачу повідомлення від нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби про те, що Україна очікує, що світ відреагує на те, що от Росія б'є смертоносними ракетами по мирних українських містах, руйнує житлові будинки та об'єкти енергетичної інфраструктури. Я чекаю на принципову реакцію саміту групи двадцяти і, будь ласка, уникніть закликів до обидвох сторін, станьте на бік людей, а не воєнних злочинців. Ну, головний воєнний злочинець, як не знаю, знаєте ви чи ні, не приїхав, відмовився від участі у саміті джі двадцять. Е, причин, звичайно, багато, але, як на мене, ключова – це те, що у Росії є поразки на фронті, і їм е, завдяки злагодженим діям зе ес у їм довелося вийти з Херсону, і Байден сказав одразу, що він не буде зустрічатися з Путіним е, на саміті, у них не буде двосторонніх зустрічей, а якщо ти не, не рукопожатний, як це кажуть в Росії, то звичайно, що їхати так, щоб тобі ніхто не потиснув руку і ти там стояв десь, десь збоку, ніхто не буде. І тому Путін залишився вдома, а туди, в Індонезію, поїхав Лавров. І одразу ви бачили ці повідомлення про госпіталізацію Лаврова, які були фейком. Але що, що ми почули сьогодні від Лаврова, який, як тільки відлетів, в Україну полетіли ракети? Знову ж таки, нам насаджувався меседж Росією про те, що Росія не відмовляється від перемовин з Україною, а саме Україна зриває переговорний процес з Росією. Той виступ Зеленського, дуже жорсткий виступ Зеленського сьогодні, який був на саміті Великої Двадцятки, продемонстрував, що Україна не відходить від своїх позицій, не відходить від позиції про те, що спочатку ви виходите нафіг з України, а потім ми думаємо, що і як, за яких умов з вами розмовляти. І от, як сказав Лавров, из выступления Зеленского на джи двадцать следует вывод, что никаких советов Запада о переговорах с Россией он не слушает. Тобто, бачите, у них така, вони й далі е, сподіваються, що, от бачите, вони це сприймають, я по-іншому сформулюю, вони це сприймають як те, що е, як вони от управляють своїми цими квазіреспубліками по дзвінку, так і у нас тут є така історія, де хтось там телефонує Зеленському, і він як в той момент, що скаже, що скаже, те і зроблять. Приїхав Салліван, почав розповідати Зеленському, що треба нам або не треба нам іти на, на, на треба нам іти на ці перемовини. Ну, якби ми покивали, покивали головою, пішли в наступ на Херсон. Россия хочет увидеть конкретные свидетельства, что, что Запад заинтересован в дисциплинировании Зеленского. Ну, тобто, бачите, це такі нервові, судорожні заяви. Запад заинтересован в дисциплинировании Зеленского. Ну, насправді, я коли е, читаю ось такі нервові заяви, я розумію, що ми йдемо правильним шляхом, е, шляхом того, що ми даємо Росії по зубам, і її коняка ляпає такі історії. Работа над итоговой декларацией саммита джи двадцать практически завершена. Запад добавил туда фразу, что многие делегации осудили Россию. Мы добавили, что были и альтернативные точки зрения. Ну, альтернативные точки зрения, про що це мається на увазі? Це, це, звичайно, позиція Китаю, який сьогодні заявив, що він не буде публічно засуджувати дії Російської Федерації і що в них є інші методи, як впливати на Росію.
Думайте самі, я не знаю, які ці інші методи, я вам тут не е, міжнародний експерт, який буде водити карти по пузі е, або карти Таро розкладати і казати, які це методи, не знаю. Але заява ця прозвучала з уст Сі Цзіньпіна після зустрічі з Джо Байденом. І от це, в принципі, така перша, перша велика новина була, що Байден перше зустрівся з, першим зустрівся саме Сі Цзіньпіном, і вони потиснули одне одному руки. Це взагалі за президентства Байдена було вперше. Е, і країни шукають компромісу, шляхи примирення, зрозуміло, да, тому що е, Китай для Сполучених Штатів і Сполучені Штати для Китаю залишаються, незважаючи на всі ці труднощі навколо Тайваню, які були і так далі, вони залишаються для одне одного важливими торговими партнерами. Там у них, ну, майже не найбільший е, по обсягам товарообіг між країнами, тому їхнє м, бізнес є бізнес, бабки є бабки, і вони будуть домовлятися. Е, давайте я вам процитую, що сказав Байден. На мій погляд, ми розділяємо відповідальність показати, що Китай і Сполучені Штати можуть впоратися з нашими, з нашими розбіжностями, запобігти конкуренції від конфлікту та знайти шляхи для кращої співпраці. А, але вердикт від Сі було таке. На даний момент китайсько-американські відносини знаходяться в такій ситуації, що ми всі дуже дбаємо про них, тому що це фундаментальний інтерес наших двох країн і народів, і це те, чого очікує від нас міжнародна спільнота. Е, в цей же момент, що було найцікавіше, коли Байден тис руку, е, коли Байден тис руку Сі Цзіньпіну, в Туреччині була зустріч між очільниками розвідок Сполучених Штатів і Росії. Одночасно, коли Байден говорить з Сі Цзіньпіном про Україну, а нам анонсували, що вони будуть обговорювати Україну, подобається нам це чи не подобається, Україну обговорюють без України. Але все ж таки вони говорили про цю історію з ядерними небезпеками, і одночасно в цей момент глава Ц Р У передав Наришкіну, це очільник служби зовнішньої розвідки, передав папірець, оце бачите, Наришкін, це оце, який переживав, пам'ятаєте, двадцять третього лютого, коли була анексія території, це він очкував про і казав ляпа фігню, і Путін його зупиняв, ну це він перепереживав. Так от йому передали папірець, де написали, що буде, які будуть, в принципі, американські відповіді на застосування Росією ядерної зброї. Тобто Америка і там зробила хід конем в Анкарі, пішла з Росією поговорити, і на саміті джі двадцять вони поговорили за це з Сі Цзіньпіном. Але для мене, знаєте, що було показовим? Що Росію ніхто з Великої двадцятки не вигнав. А могли це зробити, як це було з джі вісім. Тобто зараз у нас велика сімірка, е, семі, сімі, Велика Сімка збирається. А раніше було до анексії Криму була Велика Вісімка, в якій була Росія. І тут Росія вторглася в Україну. Якщо чесно, я б дуже хотів, щоб їх вигнали із Великої Двадцятки, але їх не вигнали, бо на арену вийшов як хазяїн цього всього дійства е, індонезійський президент Джоко Відодо, е, який закликав ще перед самітом пом'якшити риторику щодо Російської Федерації. Це, знаєте, такий собі Ердоган е, на мінімалках. Він е, хотів, щоб війти в історію, щоб якийсь там Юра Петрушевський в Києві на каналі Райт Нау сидів його, е, про нього говорив, і б знали, що таке Джоко Відодо, аби він не сказав, що треба пом'якшити риторику щодо Росії. Особисто я ні. Так от вони, от що він каже, е, точніше, що пише Політіко, найвідоміше видання, яке, в принципі, пише інсайди про політику. На американських, європейських, австралійських і японських посадових осіб чинять тиск індонезійські колеги, зокрема президент Джоко Відодо, щоб вони продемонстрували гнучкість і розглянули можливість використання менш жорсткої риторики, щоб Москва погодилась на комюніке після завершення зустрічі. Зрозуміло, що ніякого комюніке не буде, не буде, от Джоко вам махає ручкою. Ніякого комюніке підписано з Москвою не буде. І всі, і Шольц, і Ріші Сунак, прем'єр Британії, казали, що вони думають про Росію, казали про це відкрито. І якщо спільне якесь комюніке буде, то воно буде точно підписане без Росії. Рівно вітає, сміло вітає, дуже вам дякую. Пишіть, до речі, з яких ви міст мене дивитесь і що у вас там зі світлом. От, е, хотіли ми цього чи не хотіли, тішимось ми цьому чи ні, але е, Зеленський виступив на саміті, і виступ це був е, дуже такий сильний, як на мене. І кілька ключових моментів, які я тут для себе виділив, це він сказав, що Мінська три, який Росія порушить одразу після укладання, не буде. Ми не дозволимо Росії вичікувати і нарощувати свої сили. Зеленський запропонував обмін полоненими всіх на всіх, включаючи депортованих дітей. Це дуже важливий крок. Це дуже важливий крок, бо ми показуємо таким чином, що ми не тільки про військових говоримо наших, а й Росія творить міжнародні злочини тим, що вона депортує з України, навмисно депортує і дорослих, і дітей. Окрім того, важливе від Зеленського було уточнення, що треба, треба вводити навколо енергетичних об'єктів свої там рівні безпеки, бо е, бойові дії поблизу Запорізької АЕС і шантажування ядерною катастрофою – це, ну, це розмахування ядерною бомбою. І те, що робить Росія, це якраз таки перенесення конфлікту в ядерну площину, коли дяді з великими ракетами починають їх чухати і, пока- і починають їх розвертати в цю сторону.
Е, протягом усієї промови він дякував джі дев'ятнадцять, тобто всім присутнім країнам, окрім Росії, за те, що вони дали зрозуміти, що немає виправдань для ядерного шантажу. І паралельно з цим Генасамблея ООН ухвалила революцію, де закликала Росі-, резолюцію, де вона закликала Росію відшкодовувати Україні завдані збитки. Тобто, що ми бачимо? Що е, міжнародна коаліція навколо України зберігається. Я дуже радий, що за цю резолюцію е, в ООН проголосувала Туреччина. Тобто вона не утрималась, вона проголосувала за те, щоб створити міжнародний реєстр е, збитків за те, що заподіяла Росія. Мені вчора мій друг написав, каже, а що, війна закінчилася, що ми вже якісь збитки підбиваємо? Ні, це історія про резолюцію. Весь світ, тобто ООН, більшістю своїх голосів говорить про те, що це Росія, вона агресор, і ми з нею будемо, як би ця війна не закінчилася, коли б ця війна, точніше, не закінчилася, ми будемо з Росії е, збивати гроші, і вже цей реєстр буде створено. Е, проти резолюції, це, звичайно, коли дивишся цей список країн, ти розумієш, що реально хто на стороні світла. Нічого не має, не маю проти Ере-, Еритреї, Ефіопії, е, Нікарагуа і так далі, і Зімбабве, да? Але от ці країни е, проголосували, проголосували проти. То, щас, секунду. Е, що я очікую? Що, можливо, якщо і буде якесь спільне комуніке з засудженням Росії, то такі країни, як Китай, Саудівська Аравія, Індія та Бразилія, можуть, звичайно, заблокувати схвалення цієї заяви. Е, я, знаєте ж, от для чого взагалі потрібна оця джі двадцять? З цього треба було, мабуть, почати. Це не історія про те, що просто країни збираються між собою і, і теревенять. В дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році, коли була велика економічна криза, то саме джі двадцять прийняли для себе рішення, як на G, на джі двадцять припадає вісімдесят п'ять відсотків світового, світового В В П. Тому на ці країни, які збираються, вони вирішують, як виходити з різних криз. І те, що відбувається в Україні, воно, ну, війна, я маю на увазі, воно, звичайно, стало поштовхом для великої економічної кризи, яку зараз відчуває весь світ. І всі країни реально між собою домовляються, як з цього виходити і що з цим всім робити. Ключове питання, чи може Україна піти на перемовини з Росією, чи можуть нас на них наштовхнути? Це питання не до мене, точно, але я думаю, що публічно наш президент, як би ще раз ви всі і я сам до нього не ставився, демонструє, що ніяких перемовин з Росією поки що, поки вона не вийде з території України, не буде. Звичайно, ми їм залишаємо бекдор, і риторика Зеленського змінилася від м, Риторика Зеленського змінилася від того, що ми взагалі не говоритимемо з Росією, до того, що ми говоритимемо з наступним президентом, що означає, ми поки що не говоритимемо з Росією. Але ми залишаємо їм цей бекдор і говоримо, яким чином ми з ними сядемо і будемо хоча б знову з ним говорити. Які висновки по саміту? Я думав, що Росію виганять. Це я ось цього очікував. Я думав, що... Я думав, сподівався, що Лавров, але він ні. Е, чи вирішили щось для нас там ключового такого важливого? Для мене важливо було почути, що е, наш президент не змінює позицію. І, в принципі, це все, що я почув. Подив, подивимося, звичайно, комуніке, яке було, але... Ем, Але, але я, якщо чесно, я задоволений, тому що ми оголосили про свою позицію, ми побачили, що нас підтримують і на міжнародному рівні в ООН. Ми побачили, що Росія е, всралась, тому що сто ракет, які вони сьогодні випустили, це якраз такі су, е, ці судоми. От, тому, тому так. Е, повертаючись до історії з нашою енергосистемою, реально все, ну, погано. І ще десь місяці півтора тому ми позамовляли всі ці трансформатори, які нам Росія поламала, але не так багато місць в світі, де їх можуть, де їх можуть виготовити. Це, по-моєму, Узбекистан чи Таджикистан, і, вибачте, я постійно їх плутаю між собою, бо я не те, що я погано знаю географію, просто плутаю саме ці країни, як Черкаси і Чернівці я плутаю постійно. Так от там ми замовили нові трансформатори, а, а там завод цілий працює, і вони будуть за півроку. І е, замовили ми спочатку їх в Німеччині на заводі, але ті сказали, що це політичне рішення, тому ми не можемо так швидко приймати. Ну, ви знаєте, як довго теляться німці, німці, і це завжди буде для них, ну, швидко нічого у німців не робиться, але якщо робиться, то робиться дуже, дуже мощно. Що ми зробили? Ми знайшли на складах в Німеччині е, якісь там трансформатори, які відпрацювали п'ятдесят років. І зараз ми думаємо, як їх діставити до України. Бо проблема в тому, що вони настільки великі, що їх треба буде вести по двом полосам одночасно е, дорожнього покриття на великих автопоїздах. Під мостами ця, ця дура не заїде, розумієте? Да? Тобто її треба, її правильно треба продумувати маршрут логістики. По сільським дорогам ти її теж не повезеш. Тобто, як вона доїде, скільки її будуть робити, це невідомо. Що відомо точно, що зима буде холодною, І зима буде темною, і коли казали, що наша енергосистема витримає, витримає це про якраз таки, що зараз вона витримує, що зараз ви мене бачите і зараз ми можемо з вами спілкуватися. Е, давайте трошки почитаю коментарі, ви ставте питання, якщо маєте. Е, Київ вітає, Львів вітає, Львів. Я дуже радий, що ви ще пишете мені, коли у вас вісімдесят п'ять відсотків нема світла, заряджайте павербанки. Ужгород, Ужгород вітає, світло тут є. Одеса, півміста без світла, Вінниця немає світла, Запоріжжя поки світло є, Рівне вітає. Е, так, що ще? Е, Сміла вітає, всім привіт. Е, ставте питання, ще раз кажу, ми можемо красти трансформатори з Рашки або Білорашки, питає Валентин Валентинович. Е, Та ми можемо робити що завгодно. Просто це ж не історія про те, що як ви собі уявляєте цей трансформатор? Про таку маленьку коробочку. Я ж вам кажу, якщо його треба вести на двох полосах одночасно, тобто треба перекрити е, траси і вести, ну це, це нереально їх просто скрутити. Що ми можемо? Ми можемо бити по Білгороду, і зараз нам по, Біл... по Білгородській області е, прильоти. На мене так дивляться, що не можна казати такі слова в прямій трансляції. Е, Петах-Тіква, Ізраїль, шалом, Кременчук, часткове світло є, Житомир з вами. Е, не знаю, що там ще в моїй рідній Полтаві. Мама відписувалась, ніби все нормально. Не називай е, ла-ла-ла, нашим президентом, хто здав Херсон. Е, ну, дивіться, е, з приводу того, хто здав Херсон. Ми ж бачимо, що звільнили генпрокурорку, яка не розслідувала це питання, і відправили в заслання в Швейцарію. Ми бачимо, що е, змінили голову ес бе у, який відповідав безпосередньо за цю всю історію. І я думаю, що підозри ми побачимо. Я, звичайно, мені, я сам задаюсь цим всім питанням. А, і головне, що Херсон повернувся, а хто здав Херсон, ми, ми обов'язково дізнаємося. Тому що є точно людина, яка віддавала накази про розмінування, є точно людина, яка проводила росіян крізь ті міста, місця, де не було цих мін і так далі. Носівка, Черкаси з вами. Дуже радий вас всіх бачити. Е, тому, люди, я ще раз вам повторююсь, давайте ви будете, е, давайте ви будете думати і слухати уважно, що, що кажуть нам, не думав, що колись це скажу, ДТЕК, тому що це компанія, яка найбільш, най, найближче до нас, споживачів, знаходиться. Те, що пише Укренерго, з усією повагою до Укренерго, от у них вчора було, у них було вчора повідомлення, і в мене, якщо чесно, від нього бомбануло. Про те, що Відключень світла вже не плануються з наступного тижня. При цьому повітряні сили два тижні поспіль говорили, що п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада будуть обстріли. Є історія про ДТЕК, які кажуть, що у нас закінчуються запчастини для ремонту трансформаторів. А є історія про е, Укренерго, яке каже, все нормально, це, е, це так далі. Це фейк, ми спростували. Ми, да, ми спростували цей фейк, що якби буде. Патреон у вас є, Юрію? Ми зробимо спонсорство на каналі. До речі, всі, хто залишився, ми зробимо спонсорство на каналі, ви зможете нас підтримувати. І отакі стріми, які ви зараз бачите, я буду робити якраз для тих людей, які стануть спонсорами, і ми будемо з вами безпосередньо спілкуватися і обговорювати ці теми. Я приношу, от сьогодні приніс для вас трошки інсайдів. Звичайно, я не можу говорити, по яким областям, чітко в яких областях виробили ці підстанції. Я думаю, ви мене зрозумієте. Але, ну, ситуація невтішна, найважче буде, знову ж таки, я повторюсь, Києву. Люди, якщо у вас вдома немає світла і опалення, це я кажу на перспективу, ви живете в багатоквартирному будинку, то жити в ньому не можна, бо порве труби, не буде працювати каналізація, і це буде антисанітарія і так далі. Ну, взагалі ситуація буде, ну, не дуже. Тому я б вас би просив і вам би казав, що краще вже домовляйтесь з людьми, які живуть за містом, в приватних будинках, родичі, знайомі там і так далі, щоб якщо що, перезимувати у них місяць-два, просіться собі там на диванчик біля каміну чи ще кудись. Це не жарти, це реальна ситуація, яка до нас наближається. Е, і вона невтішна. Сергій Марченко пише, ти наївний или прикалуєшся? Я і наївний, і прикалуюсь. Що я особисто робитиму? Я приїду за місто. Мої теща і тесть закупили дрів, закупили пропану, е, газових балонів. У них, на щастя, є генератор. І вони всю цю історію закуповували не місяць, не два і не півроку тому, і ще до початку повномасштабного вторгнення, бо розуміли, що все станеться і треба готуватися. І це не ті люди, які, знаєш, казали, мені багато хто казали, що навіщо ти про все це говориш? Навіщо я за два тижні до вторгнення зробив програму на українському радіо, яке присвячувалось тому, що робити у випадку надзвичайних ситуацій, якщо на голову починають падати або ракети, або стихійне лихо. І мені казали, навіщо ти про це говориш, цього ж, цього ж не станеться. Ну от, станеться. І зараз я вам кажу про те, що швидше за все, якщо ще раз вони влуплять, з кожним разом, як вони луплять по нашій енергетичній системі, проблеми не, не додаються, вони збільшуються в геометричній прогресії. Тому кожен раз і кожен прильот вони виробили нам сімдесят, сімсот п'ятдесят кіловольтів, залишились триста тридцять, вони по ним сьогодні били.
Їх теж залишилось небагато, тому давайте. От, наше П П О збило сімдесят із дев'яноста ракет Російської Федерації сьогодні, але влучання є, пошкоджено п'ятнадцять об'єктів енергетичної інфраструктури. Для розуміння, оцих підстанцій, про які я казав, великих, мощних, їх у нас було півтора десятки. Якщо п'ятнадцять влучань по об'єктам енергетичної інфраструктури, то якби you know. Звичайно, вони нам не скажуть, що блекаут наближається, але я кажу це вам, що можливий такий варіант, що світло не буде ще довше, ще більше. І це не проблема українських енергетиків, і це не проблема української влади, господи, як це огидно не звучало з моїх вуст. Це Російська Федерація. Це Російська Федерація б'є по об'єктах нашої енергетичної інфраструктури, і нам, українцям, треба чинити супротив і готуватися до того, що не буде світла, і не буде, можливо, тепла, і не буде, можливо, води. Краще без світла, і... але з Херсоном, знаєте. Завтра ми говоритимемо про Мінські угоди. В мене є своя позиція по Мінським угодам, з нею багато хто не погоджується. Завтра буде стрім, я розкажу вам і про перший Мінськ. До речі, я коли готувався, ми минулого стріму це обговорювали, ви знаєте, що під, під першим Мінськом є підписи ватажків Д Н Р, Л Н Р, і під другим теж, от мені підказують. А нам подавали, що їх немає. А вони є, але вони є через пробіл. шістдесят п'ять відсотків людей у лютому взагалі не знали, про що Мінські угоди. З, з усіх опитаних п'ятнадцять відсотків е, просто знали, що приблизно там є. Тому нам треба нагадати, що таке Мінські угоди. І моя позиція, що вони врятували цю Україну. Звичайно, зараз би вони, е, зараз вони не вирішили нічого, але тоді вони врятували, і це був гарний крок. Я вам поясню і доведу, чому. А ваша вже справа погоджуватися зі мною чи ні. Дякую, що були на цьому стрімі. Якщо вам подо-, сподобалось, що я казав, або не сподобалось, підтримайте мене, будь ласка, лайком і підпискою. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження про цей стрім, бо це другий наш стрім, завтра буде третій. Дуже вас чекаю і підписуйтесь на Telegram-канал ПЕТРУШЕВСЬКИЙ. Я там анонсую все, що буде тут на YouTube-каналі. Дякую вам усім. Слава Україні! Ми чинимо супротив і ми переможемо. Дякую вам.